Народження Ісуса дивне і величне, радіють всі, дорослі й дітвора, нам народилося дитя предвічне. Ми вас вітаємо з Різдвом Христа. Очами віри в ясла споглядаю, яка чудова і прекрасна мить. Я з пастухами Бога прославляю за те дитятко, що у яслах спить. Радійте, люди, Бог нам народився, небесний ангел нам про це звістив. В людському тілі він у світ з'явився, щоб ти і я в його оселях жив. Різдво Христове – це не подарунки, це благодать Небесного Отця, це тісні з нашим Господом стосунки, це Божий мир, що сповнює серця. Це не ялинка, що вогнями сяє, це Божий Син, що світ спасти прийшов. Це та зоря, що душу зігріває, даючи людям віру і любов. Нехай ніхто сьогодні не сумує, хай линуть звуки радісних пісень. Нехай це свято радість подарує серцям, що смутком сповнені в цей день. Ім'ям Христа ми вас благословляєм, в оселях ваших спокій хай царить. З Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, нехай вас рясно Бог благословить. Слава Богу!